Вбивство так званого генпрокурора так званої Л Н Р і його заступниці варто розглядати як наслідок розбірок між місцевими кримінальними елементами. Таку думку висловив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він припускає, що місцеві могли не поділити награбоване майно напередодні масштабної втечі. Інша версія, за словами Подоляка, зачищення Росією свідків воєнних злочинів. Нагадаю, в окупованому Луганську стався вибух в приміщенні так званої Генеральної прокуратури Л Н Р, в результаті чого загинули генпрокурор Сергій Горенко і його заступниця Катерина Стегленко.
Ну і давайте згадаємо, хто ж він такий. Він, Горенко, зрадник. До чотирнадцятого року він був агентом російських спецслужб. Понад двадцять років пропрацював в правоохоронній системі України. У тринадцятому-чотирнадцятому роках обіймав посаду начальника відділу розслідування злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Ну і запам'ятався також тим, що за кілька днів до повномасштабного вторгнення стріляв демонстративно на камеру з гаубиці по станиці Луганській, яка тоді була під контролем України.